Вітаю вас, друзі! Вам послання від вашої душі та від вищих сил. Спокуса. Візьміть шанс. Спокуса, <laughs> візьміть шанс. Цікаво. От таке поєднання дійсно цікаве. Дивіться, зазвичай, коли спокуса, то застерігають, так? Але тут нібито кажуть, що в даному випадку можете піддатися спокусі. Цікаво, що це за спокуса така, якій можна піддатися, взяти шанс. Через цю спокусу буде якийсь шанс. Так, що це таке? Що це в нас за шанс? На що? Це шанс. Якщо ви чоловік, то вам шанс на здійснення ваших мрій, на наповнення вас емоційно, чуттєво. У вашому домі довгий час не було, якоїсь, я не знаю, радості, пристрасті, можливо, тут і про це. І от вам кажуть, спокуса, візьміть шанс, вам підказка така. Ця спокуса, можливо, це навіть у ваших стосунках з дружиною відбудеться. І це лише наповнить вас. Якщо ви жінка, то до вас йде яскравий, активний, гарячий чоловік, який задовольнить усі ваші бажання і ваші мрії здійсняться, про які ви довгий час мріяли, і довгий час у вашому домі не було чоловіка, скажімо так. Так от, от вам і спокуса, ось спокуса. Але ця спокуса призведе пізніше до справжнього союзу, гармонійного, на довгий час, можливо, на все життя. Всі ваші очікування, вони вже розвіються, тому що прийде, вже це вже є, це прийде ось дуже скоро. Але ви будете боятися, тому що дійсно це буде як спокуса виглядати. А ви людина самодостатня, і ви будете, сумніватися, чи варто вам йти в цю спокусу. А вам кажуть, візьміть шанс, а спробуйте. А це, можливо, переросте потім ось такий союз довговічний, це відкриє шляхи вам. Вам кажуть, що ви все одно будете з осторогою дуже до цього ставитися, але це в кінці кінців може привести до сім'ї, до затишку, до гармонії. Якщо у вас в сімейному житті, можливо, все застій якийсь, так це